Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословенний час. В Меджугорі почався фестиваль для молоді. А це означає, що дуже багато людей приїхало, молодих людей. І це файно, та? Коли для молоді організовуються такі різного роду заходи, де можна євангелізувати. Євангелізувати через радість, та? Через танці, також цікаві свідчення і цікаву програму. Тому хто не в Меджугорі, можете долучатися на онлайнах, різних ресурсах, та, де транслюють, і дивитися цей Младіфест. Буде на українській мові також, Світло Марії там транслює. Тому заохочу. Сьогодні 25 березня, 2000 рік. Дорогі діти, моліться, використовуйте цей час, бо це час благодаті. Я з вами і заступаюсь перед Богом за кожного з вас, аби ваше серце відкрилось Богові й Божій любові. Дітоньки, моліться без перестанку, поки молитва не стане для вас радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія знову нам уже другий день говорить за молитву і за використання часу. Час. Як ми використовуємо час. Сьогодні війна йде за час, за твій час. Де ти його втрачаєш? Де ти його, куди ти його використовуєш? Чи використовуєш час на молитву? Чи використовуєш час невідомо на що, та? На інтернети, на телефони. Дивіться, телефону не було, щось інше було, та? Що крало час. І сьогодні знову кожного дня придумують, придумують, де твій час, де твій час вкрасти. Різного роду інформація, яка потрібна, не потрібна, але хочуть тобі її дати. Роздумав над усім, над усім на світі, крім Бога, крім того, що Бог говорить сьогодні тобі. Молись і використовуй цей час, Марія говорить нам сьогодні, тобі говорить сьогодні. Використовуй цей час, бо це час благодаті. Сьогодні хочеш використати час благодаті, зрозуміти, що це час благодаті, чи хочеш знову спустити на тормозах цей день? Та й що там цей час, та? Кожен день, ще завтра буде, післязавтра. Не факт, що буде, та? Є сьогодні тільки маєш. І цей час, це час благодаті. Чи є усвідомлення того, що цей час благодатний, благодаті? А Марія каже, це є час благодаті. Не вчора, не завтра, сьогодні. Сьогодні. Використай цей час. Використовуй час.
Молись. Бо коли молишся, то використовуєш плідно час. Коли де-небудь ти, то є викинутий час. Викинутий. Я з тобою заступаюсь перед Богом за тебе, аби твоє серце відкрилось Богу і Божій любові. Бачимо, Марія каже, я молюсь, заступаюся за це, щоб ти в цьому часі, в часі молитви, відкривалося, що твоє серце і Божій любові відкривалося воно. Тобто, щоб цей був час плідний, молитва була плідною, не тільки там відмовив, там, та, відстрілявся і пішов собі відпочивати. Молитва має приносити радість. Марія про це говорить далі. Каже, дитинко, молись без перестанку, поки молитва не стане для тебе радістю. Поки ця молитва не стане для тебе радістю. Чи сьогодні маєш радісну молитву? Чи сьогодні молитва приносить тобі радість? Роздуми над Словом Божим, розмова з Богом від серця до серця приносить тобі радість? А якщо приносить, то ти вже вітаю, вже дійшов. Але зачасту так не буде. Та? Зачасту чаще за все треба себе змушувати, так? Дисциплінувати, щоб дойти до цієї радості. Тому Марія каже, спочатку дисциплінуйся, заставляй, хочу, не хочу, але молись. Але обов'язково, коли відкриється ця Божа любов в цій молитві, коли відкриється твоє серце на цю Божу любов, тоді ти отримаєш цю радість. І від молитви будеш отримувати радість. Не треба тобі буде ходити шукати десь задовольняти свої потреби, та? Десь іти до друзів, до людей, бо якщо я не піду до людей, мені буде погано. Ну, так деякі хто каже, та? Або десь комусь в бар треба піти, бо життя погане. Комусь до людей треба йти, піти десь, чогось набратись. Не наберешся ти там нічого. Там ти тільки можеш розчарування набрати, так? В різних цих замінниках, може на деякий час. Замінник дасть тобі відчуття цієї радості, але крім справжньої радості, ти там знайдеш тільки підробку. Біль, розчарування, підроблену радість, так? Яка з часом буде все пустішою і пустішою. А Марія говорить, молись без перестанку, поки молитва не стане для тебе радістю. І коли молитва стане для тебе радістю, тобі не потрібен буде ніхто. Та? Не потрібно тобі буде кудись іти шукати, бо ти будеш цю мати радість завжди з собою. Шукати будуть вже тебе, щоб отримати цю радість, щоб Знайти, як ти такий радісний, та? Чому ти радієш, коли всі сумні, а ти радієш. Вже будуть тебе шукати, а ти вже будеш казати, <laughs> я самодостатній, та? Бо я знайшов радість в Бозі і в молитві. І тому для мене, коли тиша, коли нема людей, то є найбільша радість, та? Бо я можу бути з Богом, ближче з Богом. І це правда. Та? Коли знайдеш в молитві радість, то тебе вже від молитви не буде відірвати. А коли ти ще поки не знайшов, то дисциплінуйся. Дисциплінуйся і відрікайся, та, від втрати часу. Бо час біжить, і цей час можна використати або для будування свого, збудування відносин, збудування свого життя, або викинути його. І просто пройде цей час. Промине час, і ти і не радів, і нічого не маєш по факту. Життя пройшло, а ти все, що мав, це телефон, якісь смішки-хахачки, і все. І життя проскочило. Робота, дім, телефон. Все. Мар'яна закликає до іншого життя і каже, я заступаюсь і молюсь за тебе, щоб ти мав це інше життя. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.